Друзі, всім привіт! І так, на сьогодні знову свіженьке поступлення авто з Нідерландів. До вашої уваги Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік, комплектація Bose. А перед тим, як ви подивитеся це відео, хочу вас попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк та поділилися цим відео з друзями, щоб не пропустити свіженькі автомобілі. І також хочу сказати, що у нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з країн Європи та з Нідерландів, тобто їх ще немає ні на Авторі, ні в Ютубі, ми їх в першу чергу закидаємо в Telegram-канал, так що ссылка на Telegram-канал буде в описі. Переходьте та підписуйтесь. Так, друзі, Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік, сама максимальна комплектація Bose. На таких гарних босешних дисках, на передніх партроніках, на задніх партроніках, на камері заднього виду. Е, такий гарний сіль, е, сірий колір. Е, друзі, зверніть увагу, автомобіль без жодного підкрасу. Жодний елемент в цьому автомобілі не підкрашений, не фарбований. Повністю автомобіль в рідній фарбі. Значок Bose. Автомобіль рівнесенький, без царапин, без сколів, без вм'ятин. Тільки що завезений в Україну, тільки що розмитнений, та ми одразу його знімаємо для вас. Диски в автомобіля без жодних царапин, без жодних сколів. Гарні, не потерті, резина також дуже хороша, від'їзди ще не один сезон. Переходимо до задньої частини автомобіля, до правого стопу, він також в дуже хорошому збереженому стані. Також, друзі, в автомобіля присутній фаркоп, можна вчепити якогось прицепчика та е, щось возити. Також задні партроніки, накладка Меган та лівий задній стоп також в дуже хорошому збереженому стані. Криша в автомобіля е, без жодних ознак якогось граду, без м'ятин, рівненька, гарна. Релінги також в дуже хорошому збереженому стані. І також цей диск в дуже хорошому стані, без потертостей. Також присутній безключовий доступ, накладка Bose з цієї сторони також. І цей диск також в дуже хорошому збереженому стані. Друзі, у нас присутня послуга доставка авто по Україні, тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем, то ми вам його доставимо. Також допомога в сервісному центрі ем ве ес присутня. А зараз покажемо вам автомобіль зсередини, як він виглядає всередині.
Відкриваємо двері, нас зустрічає безключовий доступ. Е, ліва карта дверей зі сторони водія в дуже хорошому стані, всі кнопочки, все працює на відмінно, всі вікна опускаються, всі вікна піднімаються. Також музика Bose, до речі, дуже хороша музика. Такий салон всередині збережений. Видно, що відповідає дійсності пробігу цього автомобіля. Руль також в дуже хорошому збереженому стані, не потертий. Клімат-контроль, електро, електроручник, два ключі. Два ключі працюють, комбіновані сидіння, навігація, клімат-контроль е, працює, кондиціонер також працює. Підлокітник також в дуже хорошому стані, сидіння не потерті, не потріскані, все в дуже гарному стані. Накладки на порогах Bose. Друзі, в автомобіля двісті чотирнадцять оригінального пробігу та автомобіль без жодного підкрасу, повністю в рідній фарбі. Також ця карта зі сторони пасажира, також в дуже хорошому збереженому стані. Музика Bose, ручки, все працює. Також накладка на порозі Bose. Також ця сідушка в дуже хорошому збереженому стані. Не потерта, не потріскана, не просівша. Тепер карта зі сторони пасажира. Також в дуже хорошому стані. Всі кнопочки, ручка, все працює. Сидіння задні, чистенькі, гарні, не просівші, не потріскані, шкіряні. Також ця карта дверей в дуже хорошому стані. Передні сидіння не вимощені, не подерті. Присутній підлокітник, можна возити каву. Дуже зручно.
Відкриємо капот та заведемо автомобіль, покажемо вам, як він працює, як працює двигун в цьому автомобілі. Ну ось підійшло, друзі, це відео до завершення. Ось такий Renault Megane сьогодні у нас на огляді, в продажі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ссылка на Telegram канал буде в описі, так що чекаю ваших дзвінків. Всім пока.